Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Чому ти постійно позихаєш? Що ти робив вночі?
Та всю ніч у ігри грав, дійшов аж до 17 рівня.
І навіщо? Я тебе каву принесу, бо заснеш.
Не треба. Хоча у тебе гроші є?
Є, сиди тут, я зараз повернуся.
Наче він схожий. Що думаєш? Треба перевірити.
Так, це точно він. Повна ідентифікація. Ми його знайшли.
А де Оля?
Що відомо про Олю? Хто вона така?
Це його молодша сестра.
Хто ви такі, що вам від мене потрібно?
Нехай побуде у тебе. Нікому не показуй. Це дуже важливо.
Вони вже тут, біжимо, швидше.
Що вони тобі казали? Відповідай, швидко.
Чого мовчиш? Раджу казати правду.
Та нічого особливого, просто запитала час.
Залишайся на місці і нікуди не відходь. Чув?
Треба негайно їх наздогнати. З ним потім розберемося.
Що це все означає? Цікаво, а що всередині?
Флешка?
Якийсь він дивний, що він такого побачив, очі якісь скляні.
Як ти це робиш?
Не зрозуміла, що з тобою.
Ти ж зараз нічого не казала. Звідки взявся твій голос у мене в голові?
На, попій кави, це тому, що ти не виспався.
Ти впевнена, що ми правильно зробили? Якщо артефакт опиниться не в тих руках, таке буде відбуватися.
Була вказівка віддати йому. Чому? Це вже не наша турбота. Ми все зробили вірно.
Вважаєш, він той самообраний? Сподіваюсь, він все зрозуміє і не зробить помилок.
Тихо, ось вони, замри. Фух, начебто не помітили.
Чому вона постійно чимось незадоволена? Я завжди винний.
Говорила ж сьогодні, полагодь пральну машинку, а він знову ігнорує. Що, знову майстра викликати?
Зателефонувати чи ні? Раптом я йому вже не цікава. Почекаю ще 2 дні. І тоді сама зателефоную.
Ну і що, що спізнююсь на роботу? Нічого не трапиться. Почекаю 10 хвилин. Теж мені проблема.
Ого, я що вмію читати думки? Нічого собі.
Оля, правильно? Ми ж не помилилися?
Так, а що, я не розумію.
А де твій брат? Ми його шукаємо. Він дуже потрібний.
На лавочці був, а потім кудись втік. А для чого це питання?
Так, те, що він там був, ми знаємо. А питання, куди він міг побігти?
Я не знаю.
Зрозуміло тільки те, що нічого не зрозуміло, а за периметр парку не виходити. Це в твоїх інтересах.
Стій, не рухайся!
До тебе ще хтось підходив?
Цікаво, він вже подивився у коробку? Якщо так, то вже пізно.
Напевно, він вже бачив флешку. Думки читає. Стоп! Я не думаю.
Все вірно. Я почув ваші думки. Поясніть, що зі мною відбувається, як таке можливо?
Що ти опанував дуже рідкісний артефакт, і ти нам зараз його обережно повернеш.
Не повертай, ти обраний змінити світ.
Не вір їм, вони викрали артефакт. Віддай нам негайно.
Не слухай їх! Вони з темного боку.
Він сам ще нічого не розуміє. Потрібно відібрати і все.
Якщо він вмикне флешку у комп'ютер, то він зможе керувати світом.
Я тебе знайшла, що їм від тебе треба?
Не знаю, я розгубився.
Прокинься. Ну що, заснув? Тримай каву, бо сам не сидів.
Так це було лише сновидіння.
Біжи до комп'ютера швидко.